Нова підстава для відстрочки. Верховна Рада прийняла за основу законопроект 13574. Законопроектом пропонується внести зміну до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, доповнити новою частиною, якою встановити, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців військовозобов'язані та резервісти, які під час дії воєнного стану були прийняті на службу за контрактом строком на один рік із числа громадян віком від 18 до 25 років та були звільнені з військової служби у зв'язку з закінченням строку дії такого контракту. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу тільки за їх власною згодою. Тому, якщо вам менше 25 років, ви звільнилися у зв'язку з закінченням строку дії контракту, то після того, як закон набере чинності, буде рік відстрочки. Але для цього потрібно, щоб за законопроект проголосувала ще Верховна Рада та підписав президент. Тому поки чекаємо, буду слідкувати та тримати вас в курсі подій.